сімнадцятого листопада в Україні відзначається День студента. Це свято, яке зближує та об'єднує молодих людей усього світу. День студентської солідарності, що не має меж та кордонів. Студенти завжди були найбільш волелюбною та незалежною частиною суспільства. Своє свято нововолинське студентство відзначило весело та яскраво. У факультеті Тернопільського національного економічного університету молодь у кумедній формі вирішила розказати про власні студентські будні. Студентське життя не лише пари та сесії, а ще й веселощі, зізнаються студенти ТНЕУ. Розповідають, що роки в університеті їм не забути, адже тут знайшли мудрих наставників та вірних друзів.
Ну, студентом це, можна сказати, дуже добре бути. Це певна якась свобода є, можна робити все, що завгодно. Ну і викладачі дуже приємні в нас тут. Загалом з Тернополя приїхали. І так.
Ну, загалом, яка тут студентська молодь?
Ну, досить така, ну, екстравагантна, можна так сказати, що ну, кожна людина є якби особлива, в кожного свій характер і дуже хороший взагалі колектив.
Студентам буде надзвичайно приємно і весело. Того ж це найкраща пора в нашому житті. Були учнями, були малими, а підемо на роботу, станемо вже дорослими людьми. Тому студенти – це перехідний період між дитинством і вже дорослим самостійним життям.
Як можу характеризувати свою групу, свій навчальний заклад?
Знаєте, це надзвичайно важко, оскільки я і староста, і голова студради. Тому інколи дуже важко поєднувати свою групу із всім студентством. Але нічого, ми стараємося, ми стараємося якось робити так, щоб група допомагала студентській раді, а студентська рада допомагала нашій групі.
Привітали студентську молодь представники влади. Заступник міського голови Андрій Сторонський звернувся до присутніх з вітальним словом та вручив кращим студентам грамоти та подарунки.
Дійсно, сьогодні є Міжнародний день студента, і саме, напевно, студенти – це ваше якби професійне свято, оскільки основне завдання на даному етапі все ж таки ваше вчитися. Однак, попри навчання, правильно було сказано, що студентські роки, студентство – це завжди жарти, це завжди веселість, це завжди усмішки, це завжди юначий Заповзяття іначе. То я хочу вам побажати, щоб ви не тільки в свій день були щасливі, усміхнені, веселі, щоб ви і впродовж усього навчального року вміли і вчитися, і веселитися, оскільки саме це поєднання, напевно, вкрай є необхідне, тому що все ж таки навчання для вас є на першому плані. Ну і, безумовно, студентські молоді роки передбачають, що має бути весело, має бути жартами, ну і має бути також такі самі ваші чудові, гарні концерти, ваші дискотеки, ваші вечори. Адже студентські роки – це незабутні, прекрасні роки, які буду згад... будете ви, напевно, згадувати впродовж всього свого життя.
Декан Нововолинського факультету Тернопільського національного економічного університету Роман Чорний та його заступник Галина Мороз побажали своїм підопічним здійснення мрій та завжди бути відданими своїй професії.
Прийміть щирі вітання з нагоди вашого сьогоднішнього свята, адже сьогоднішній день – це є ваше свято, це є ваш день. І я бажаю всім вам здоров'я, щасливого, веселого, успішного навчання. Ну, звичайно, настанови, то ви самі знаєте, побажання бути чесними в навчанні, тому що нечесність потім вилізе боком десь викладачів. І чесними і з поведінкою своїми батьками, тому що батьки ваші студентські роки повністю забезпечують. Ваше завдання тільки навчатися і ваше завдання бути хорошим студентом і хорошою дочкою чи сином.
Студенти – це молодість, це краса, це неповторність, це те, коли людині хочеться жити, творити, і здається, що весь світ, який ти хочеш обняти, він перед тобою. Я хочу вам побажати, нехай та іскорка такої життєдайної сили ніколи у вас не згасне, щоб вам завжди велося, щоб вам завжди хотілося вчитися, працювати над собою, вдосконалюватись, нести добро людям, любов до оточуючих і вирости такими, якими ми вас хочемо бачити.
Свято продовжилось концертною програмою, де у веселих тонах з гумором та сміхом було відображено студентське життя як в навчанні, так і в побуті.